Добрий ранок, Україна! Новий день та нова героїня сьогодні для вас. Чарівна красуня Скіні. Скіні приїхала до нас на планове обстеження та ультразвукову чистку зубів. Скіні вже під релаксом, під седацією, при цьому покажу вам зубки, бачите, такі. До процедурки, жовтенькі, з нальотиком. Також покажемо після. Тому потримайте за героїню кулачки, хай все пройде вдало, хай все пройде добре. Наша героїня в післяопераційному боксі. Тут тепло, при цьому одіялку з дому ще тепліше. І потихеньку, помаленьку просинається. Наша історія добігає свого логічного завершення. Власниця вже з посмішкою, все позаду, героїня вже прийшла, прийшла, як кажуть, до тями, і наші герої будуть збиратися додому. Всім дякую, що тримали кулачки за наших героїв. Все пройшло вдало.